Контроль за безпекою на дорозі посилили співробітники управління патрульної поліції. За нехтування правилами дорожнього руху притягують до відповідальності не лише водіїв, а й пішоходів, за участю котрих останнім часом почастішала кількість дорожньо-транспортних пригод.
Пішоходи зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху в рівній мірі з іншими учасниками дорожнього руху, переходити дорогу лише в межах пішохідних переходів, з дотриманням правил дорожнього руху, а також використовуючи світлоповертаючі елементи на одязі для того, щоб виділити себе в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості.
Те, що дорога не ігровий майданчик для дітей та несе небезпеку, батькам варто змалечку пояснювати своїм дітям, на власному прикладі показувати, як правильно переходити дорогу.
Ти знаєш, що треба переходити на пішохідному переході дорогу? А мама з бабусею не знають. А, а ти знаєш, а ти не будеш мати штрафу, мама з бабусею будуть мати штраф.
Виховання щодо дотримання правил дорожнього руху, зокрема переходів дітьми по пішохідних переходах, відбувається змалечку. І в повному обсязі батьки зобов'язані забезпечити навчання.
Непоодинокі випадки, коли пішоходи, бажаючи зекономити час, переходять проїжджу частину дороги в невстановленому місці або на червоне світло, або і безпосередньо перед транспортними засобами, що наближаються.
Немає переходу. Хочете,
Куди, куди, а де той перехід видиш?
Є пішохідний перехід.
Аж є вон один.
Та вон, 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 бач, та, та де мені так далеко йти, люди добрі.
А як хтось зб'є, то взагалі здоров'я і не буде життя.
Я що сліпий?
Нехтуючи правилами, люди не тільки наражають себе на небезпеку, а й створюють аварійні ситуації. За подібні порушення пішоходів можуть покарати штрафом у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Капітан поліції Залецький Юрій Ігорович. Пішохід може переходити на примиканні проїжджих частин, якщо в межах поля зору немає пішохідного переходу. Ще додатково там, де в протилежних напрямках є по одній смузі для руху. Якщо є більше, ніж смуг для руху, а тут є більше, тут є чотири смуги для руху, тоді не можна там переходити.
Ні, я згідний, я згідний, що я порушив.
Ну, показуйте своє посвідчення.
Пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного з нас, тому будьте толерантними, правосвідомими та дотримуйтесь правил дорожнього руху.